Доброго ранку. Сьогодні знімаю відео. Значить, чотирнадцятого числа ми закінчили висадку в касети. Це все нам на замовлення. Ну, воно раніше, ну, в принципі, я в себе написала, що на чотирнадцяте число треба закінчувати з, розса... з висадкою в касети. Ну, така от у нас розсада. Ну, вона ще буде тоді готова. Ну, так їй треба десь, я думаю, сім-десять днів, і люди вже будуть отримати. Ми отак от дивимося, коли вона готова. Ну, от давайте наугад я візьму любий, да? Ну, от підійшла і піднімаю. Дивіться, ви бачите, вже пішли корінці. Значить, їй дається сім десять днів, і люди получать прекрасну розсаду. Ну, от те, що я хотіла вам показати. Оце таке. Так що вже все. В цьому році ми вже закінчили.